Всім привіт! Вітаю вас на своєму маленькому каналі. Ну що, друзі, давайте дивитися, хто вийшов переможцем бою Олівейра Даріуш, який пройшов у цю неділю вранці в Канаді. Це був мейн івент, і по словам Дани Уайта, переможець можливо виходить на титульник. Олівейра, який йде на першому місці в рейтингу, в останньому поєдинку він зазнав поразки проти Махачева і втратив пояс. Даріуш навпаки йде на серії з восьми перемог підряд і знаходиться на четвертому місці в рейтингу. І вроді як вже мав битися за титул, але ні, йому дають Олівейру як ще одну перевірку. І в більшості якраз Даріуш йшов фаворитом, всі розповідали, що в нього навики краще і ментально він більш загартований.
Missing on the page.
Але при цьому ніхто не списував Олівейру, і сам Даріуш називав його самим небезпечним противником, з яким йому прийдеться зустрітися. Давайте дивитися, хто вийшов переможцем. Ну і починають бій бійці досить активно. Олівейра наносить кік, і Даріуш відразу відповідає.
Play this record as frequently as possible.
Але після цього кіку приціл Олівейри відкалібрувався, і наступний вже залітає прямо в голову Даріушу. Олівейра почуває себе впевнено, йде вперед і наносить кік в корпус. Даріуш поки що не розгублений, відповідає на руках і навіть намагається відповісти ударом ногою, але не попадає. Після цього бійці йдуть в клінч, і Даріушу вдається перевести Олівейру на землю. Але позиція не досить вдала, він намагається пройти в фулмаунт, але йому це не вдається. Він розстрілює Олівейру з гарду, але практично всі удари залітають в блок, і в цей момент мені здавалося, що Даріуш витрачає забагато енергії. Він ще періодично вставав, але в ці моменти йому залітали удари в голову ногами, а також Олівейра схватив ногу Даріуша на скрутку п'ятки. Пощастило, і він зміг вибратися. Після одного з таких підйомів Даріуша Олівейрі також вдається встати, і вони продовжують бій в стійці. Тут знову йде недовгий клінч, після якого вже пристріляна нога Олівейри залітає прямо Даріушу в голову, від якої його сильно повело, і Олівейра починає обробляти його голову руками і попадає на додачу правим боковим. Даріуш падає і намагається чіплятися за ноги, якось перевести Олівейру на землю, але Олівейра просто розстрілює його голову, на секунду задумовується, щоб задушити Даріуша ззаду, але потім бачить, що можна добивати, і просто вбиває голову Даріуша в канвас.
Missing on the page.
Play this record as frequently as possible.
Рефері приходиться зупинити бій, і Олівейра перемагає, доводить свої слова, що ранений лев – це все ще лев. Олівейра реально доказує, що після Махачева він гроза дивізіону, дуже небезпечний пацан, і з таким виступом, я думаю, Дана може розглядати його на реванш за титул. Його тренер якраз перед боєм давав прогноз, що буде нокаут, і реально Олівейра нокаутував Даріуша в першому раунді. Вітаємо його з цією перемогою. Ну і давайте послухаємо реакції бійців в Твіттері.
Missing on the page.
Майкл К'єза. Чарльз Олівейра входить до трійки найкращих бійців легкої ваги всіх часів, і на його шинах залишилося ще багато протектора. Аріель Хелвані. Олівейра тепер відкрито плаче в клітці, красиві слова.
Play this record as frequently as possible.
І якби ви не знали його, ви подумали б, що він канадець. Натовп демонструє йому шалену любов. Белал Мухаммад. Чувак, ці емоції показують, як сильно він хотів цього сьогодні. Іслам Махачев. Вітаю Чарльза, але в цій грі є рівні. Алджемейн Стерлінг. Сумно для Даріуша, він міг вже битися за титул, але вітаю з величезною заявою від Олівейри, він істинний фінішер. Шон Омейлі. Дивитися на бій Олівейри – це одне задоволення. Дякую всім за увагу, побачимось.